Захотілося гостренького, це означає, що час корейської кухні. Будемо готувати чимчі з огірка та моркви. Рецепт, скажу чесно, я підгледіла у одного гарного корейського хлопчини, так що можна сказати, що рецепт аутентичний. Єдине, що я заміняю, це цибулю. Я беру зелену, тому що в оригінальному рецепті половинка була білої цибулі, але я не дуже сильно не люблю білу цибулю, тому майте на увазі, хто не любить, беріть також, як я. Зелену, хто любить, беріть половинку білої цибулі, одну моркву, шість маленьких огірочків, або, як у мене, які були в магазині в наявності. Таке життя. Так, за спеціями що нам знадобиться? Сіль, цукор, кунжут, часник, потрібен гострий червоний перець. Я буду брати каєнський та з, перемішаю з паприкою, тому що, щоб він не був пекельний. Якщо ви любите дуже-дуже гостро, то беріть або просто чилі гострий, або каєнський, що у вас є в наявності. Якщо ви любите більш м'який смак і щоб не було пекельним, додайте паприку, олію кунжутну та соєвий соус. Зараз покажу, з чого почнемо. Почнемо ми з огірків. Треба порізати їх десь на ось такі кільця, не дуже тоненькі. Перший огірок готовий, другий за тим самим сценарієм. Так, огірок нарізаний. Беремо половину столової ложки солі, додаємо і треба гарно пережмакати. Не треба їх прямо розчавлювати, але треба так зробити, щоб сіль потрапила на кожен шматочок. Він просолів і мав змогу віддати зайву воду нам. Так, і залишаємо їх на тридцять хвилин. Доки огурчики віддають сік, підготуємо інші овочі, наріжемо цибулю та на крупній терці потримо нашу морквину. Морква готова. І доки огірки продовжують віддавати зайву вологу, зберемо соус. Одна столова ложка гострого червон-, червоного перцю. У мене, е, помість, е, у мене половинка каєнського, половина паприки. Вибір беріть за смаком. Одна столова ложка соєвого соусу.
одна столова ложка цукру, половинка столової ложки часнику, до речі, можете взяти свіжий, якщо хочете, кунжутова олія одна чайна ложка, кунжут. Точної дози немає, беріть за смаком і не шкодуйте. Перемішуємо. Огірочки пустили рідину, зливаємо сік. Треба промити наші огірочки від зайвої солі. Ми на фінальній стадії процесу, огірочки підготовлені, поєднуємо їх з овочами та нашим соусом. І все, соус я додала. І все перемішуємо. Не забудьте обов'язково одягнути рукавичку, якщо ви не користуєтеся при готуванні вдома, тому що червоний гострий перець – це вам не іграшки. Буде дуже неприємно, якщо ви з перцем попрацюєте без рукавички. І перемішуємо ось так. Нереальна смакота готова. Можна їсти одразу, можна залишити трішки в холодильнику, і з, та, і з часом він буде лише смачніше і смачніше. Хто любить і хто полюбляє готувати корейські рецепти, знають, що це так. Усім смачного, діліться в коментарях, як вам ця страва. Не забудьте підписатися на канал і до зустрічі в нових відео.